Мы тайкам уже принесли хліба. Дивіться, кулько їх. Ні, я буду годувати, дай сюди. Дивіться, я вам покажу, як вони мене будуть любити. Дивіться. Голоднюга. Ах, вы голоднюга такі. Голоднюга, голоднюга. Не, не кусай ня ты. <laughs> Які голодні. Туй треба було міг пшениці взяти до... Ко туй годує сесі качкы? За што качкы голодні? Кажіть ми. За што голодні качкы, я не розумію. Ко годує сі качкы туйко? Послідній хліб, голодна буду. У отпускові голодна буду. Ай, стоямба, стоямба! Бо зараз одному буде, другому не буде. Ще треба почекати тих, што удтики далеко пливуть. Так, джентльмени, даєме раз дівкам їсти. Сирота качкы. Не, сесі мужикы май нахальні, хочу вам казати, як. Не, які мужикы нахальні. Видите, се з зелеными шиями, се мужикы. Дивіться, яка качка спокійна, диви. Диви. Видиш? Не. Ну ци можуть жону вирвати з зубу.